Новини за хвилину, поїхали. Орбан визнав, що кілька угорських дронів таки залетіли на територію України, але заявив, що це дрібниці. Проблема в тому, що саме після такої дрібниці по Мукачеву прилетів російський удар. Це викликає серйозні підозри щодо того, на чиєму боці Будапешт. Ракета «Нептун» влучила в Карачевський завод електродеталей. Ще одна ланка в ланцюгу постачання ворога виведена з ладу. Офіційно все, що працює на війну проти України, підлягає ураженню. Можна чекати, що такі удари продовжаться. А росіяни, щоб не чекати удари, самі себе підпалили. Над нафтовою базою в Феодосії піднявся чорний дим. Російська влада пояснює це зварювальними роботами і залишками мазуту. Така версія вже звучала раніше, тому багатьом це віддається підозрілим. Можливо, курила в неналежному місці.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
HIMARS влучили по об'єктах енергетики Білгородської області, зруйновані газотурбінні установки, трансформатори і тисячі людей залишилися без світла. Нам це знайомо. Це удар по цивільній інфраструктурі окупантів, і, здається, Вашингтон не реагує різко проти таких операцій. Якщо Росія продовжить бити по нашій енергетиці, відповідь України може ще посилитись. А з тебе лайк, підписка та вперед до перемоги.